Усім привіт, дорогі друзі! Ви знаходитесь на моєму каналі Martina_ua. Як ви бачите, дощ. І в цьому відео я буду знімати челендж, де буду шукати щось цікавеньке у траші за сімдесят гривень. Якщо вам дуже цікаво і вам дуже сподобається це відео, то ставте вподобайку, а також підпишіться на канал. Це дуже просуває це відео і мій канал. Ну що ж, приємного вам перегляду! Ось я у траші, а ось і поличка там, де всяка фігня продається. Дивіться, ось такий антистрес. Ще а, тут десь був антистрес, а ось він. Але вони коштують вісімдесят дві гривні, тому це нам не підходить. А ось моя улюблена поличка, там, де всяка фігня продається. Наприклад, дивіться, ось така шапочка продається. Ця. Ай, мені дуже подобається ця поличка. А ось дивіться, черепаха яка. Дивіться. Ще ось такий вентилятор. Слухайте, давайте подивимось на касі самообслуговування, скільки цей вентилятор коштує. А давайте спочатку, я, до речі, знайшла ще ось таку свинку. Вона дуже така миленька, але підемо до неї потім. Зараз подивимося на касі самообслуговування, скільки цей вентилятор з, між... з ведмедиком коштує. тридцять дев'ять гривень. Ну, мені це не цікавить. За умовою челенджа, якого я сама придумала, ми повинні знайти щось цікавеньке за сімдесят гривень, тому не підходить. Дивіться, я, до речі, ще побачила ось таку гірлянду. Е, така гарна гірлянда з Пінтересту. Дивіться. Давайте, давайте подивимось, скільки ця гірлянда коштує. Упс, черга. Вертаємося назад. Давайте ще щось подивимось. До речі, коли е, прийдуть, то ми не тільки оцю гірлянду розглянемо, а ще і ось таку черепашку. Ось дивіться, що ще є. Теж вентилятор, сковорідка.
Килим. І ще якась фігня. Не знаю, що це. Може, це мило? О, канцелярія. Ось циркуль за сімдесят дев'ять гривень. Майже за вісімдесят. І фарби. Але, але мені не вистачить грошей, щоб це купити. Ось резинки. Дивіться, які гарні заколочки. Вау! Мені ось ця дуже подобається. Але шкода, що це дорого коштує. І це дуже шкода, що дорого коштує. Просто, просто, ну, погодьтеся, дуже класні заколочки. Я в них дуже закохалася. В ось цю, ось цю і ось цю. Ось ще дивіться заколочки. Дивіться. А ось, до речі, резинка, але, по-перше, мені не вистачить грошей, а по-друге, в мене вже є така резинка. До речі, ось ця резинка, тільки вона зеленого кольору. Так, думаю, що каса на е, самообслуговування черга розпалася, тому давайте ідемо дивитися, скільки коштує ця гірлянда з Пінтересту. Так, черга розпалася. Вибачте, тридцять гривень. тридцять дев'ять. А в нас челендж такий, що е, ми купуємо е, щось цікавеньке і маленьке в треші, але щоб це коштувало сімдесят гривень. Рівно сімдесят. До речі, а ось дивіться, ось такий блокнотик, але він в мене є. Я знаю, скільки він коштує. Ось. Але ми не будемо йти на касу самообслуговування, щоб купувати, бо навіщо мені два таких блокнотів? Дивіться, які на шкарпетки з мішками. тридцять шість тридцять сім, якраз мій розмір. Давайте подивимось, скільки ці шкарпетки коштують. Але почекаємо, коли... Давайте подивимось, розпалася чи черга на касі самообслуговування. Думаю, черга вже розпалася, тому йдемо на касу дивитися, скільки коштують шкарпетки.
Маєте вільну хвилинку? Влаштуйте собі перерву зі смаколиками. Куштуйте свіжу випічку та робити класні подарунки.
тридцять дев'ять гривень. Ми знайдемо щось за конкретно сімдесят гривень.
На касі Фломаркету.
І так, давайте подивимося тут. Дивіться, який пістолет. Але він мені не потрібен, бо мій племінник дуже маленький. Тому кладемо на місце. До речі, думаю, ви здогадалися, що в мене є племінник по ось цьому відео. На... Сподіваюсь, що так. Ось резинки, але це точно не для мене, бо я доросла для цих резинок. Дуже і дуже доросла, тому не підходить. Ну що ж, настала черга до цієї свинки. Ідемо на касу і питаємо, скільки ця свинка коштує. Бо я в цю свинку закохалася аж вчора, коли знімала, намагалася знімати для вас відео. О, яка черга. Будемо чекати чергу. Будь ласка, скільки свинка коштує? Просто штрих-код не працює.
сорок.
Угу. Що тут сказати? Місія майже виповнена. Чому майже? Бо в нас був, в мене був челендж купити свинку за сімдесят гривень, а ця свинка коштує сорок гривень. Тому ціль виповнена. Тобто челендж. І челендж тепер буде називатися «Купуємо, ну, знаходимо щось цікавеньке з трешу не менш, ніж сімдесят гривень. Або менше сімдесяти гривень. Ну що ж, а на цьому все. Якщо вам це відео дуже сподобалося, то ставте, будь ласка, вподобайку. Я ще раз кажу, що це дуже просуває це відео, а також просуває мій канал. Також підпишіться на мій канал, це теж дуже просуває мій канал. Ну що ж, а з вами була, була Марта і всім па-па!